Доброго дня усім. Ми сьогодні розпочинаємо наш брифінг. Брифінг стосується сьогоднішньої ситуації в країні. І вам озвучу, хто сьогодні бере участь в нашому брифінгу. Голова обласної державної адміністрації, керівник зони територіальної оборони Сергій Гамалій, командир окремої бригади Збройних сил України підполковник Валентин Бігус, військовий комісар Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Костянтин Радченко, начальник управління Служби безпеки України в Хмельницькій області Тарас Цюцюра, директор головного управління ДСНС України в Хмельницькій області Едуард Братко, прокурор Хмельницької області Олексій Олійник, начальник головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Руслан Герасимчук, командир військової частини А-3053 Нацгвардії України підполковник Богдан.
Богдан Іванович.
Прошу, Сергій В'ячеславович.
Доброго дня, шановні краяни. Як ви знаєте, сьогодні РНБО було прийнято рішення про введення надзвичайного стану в нашій країні. Але ще раз наголошую, що це введення надзвичайного стану, а це не воєнний стан. Що до цього призвело, ви знаєте, дестабілізація, саме головне, дестабілізація внутрішня, це те, над чим якраз працює країна-агресор Росія. Ви чуєте постійно про те, що щось мінують, якісь внутрішні дестабілізатори, знову якісь оголошення. І для того, щоб службам було діяти краще, всім службам, ДСНС, і поліції, Служби безпеки України, для того вводиться надзвичайний стан. Є указ президента, протягом 48 годин його затвердить Верховна Рада, і тільки після цього він почне діяти. Відповідно до закону України, що означає надзвичайний стан. Це на території областей починають діяти оперативні штаби під головуванням голови обласної державної адміністрації. Є такий штаб, по-друге, комендантська година не вводиться. Прошу теж на це звернути увагу і взагалі прислуховуватись, читати, дивитися тільки офіційні видання. Можна заходити на сторінку обласної державної адміністрації, дивитися наші Телеканали державні, щоб не вводили людей в оману. Ще раз наголошую, це не воєнний стан, це надзвичайний стан, який вводиться на всій території України. Також встановлюється посилений контроль в'їздів та виїздів з території міста областей, може обмежуватись рух транспортних засобів, встановлюється заборона проведення масових заходів та заборона проведення мітингів. Ще раз наголошую про те, що це якраз щоб краще володіяти всім нашим силовим структурам. Прошу теж пам'ятати, наші Збройні сили завжди готові до будь-яких викликів, але на сьогоднішній день надзвичайний стан не змінює в житті звичайного мешканця. На сьогоднішній день нічого не зміниться, хіба що ви побачите більш посилений контроль за автомобілями, побачите більше людей, але про мобілізацію теж не йде мова. На сьогоднішній день закликають тільки резервісти. І тому прошу саме головне не панікувати і ще раз тільки звертайте увагу на офіційні видання. І ще раз, що вам хочу побажати, це ще раз тримати голову холодною, серце гарячим, вірити в Збройні Сили України. Ми готові до будь-яких викликів, а це тільки упорядкує і зможе, і дасть змогу працівникам правоохоронних органів не розхитувати ситуацію внутрі нашої країни. Дякую за увагу.
Сергій Вячеславович, можливо, ще комусь передати слово, чи це вся інформація?
По територіальній обороні? Ні, я думаю, що для цього достатньо. Ми також будемо щоденно проводити такі брифінги, щоб люди чули, знали, що відбувається саме в нашій області. Тому на кожному з брифінгів, на наступному, може, ми будуть запитання, будемо готові відповісти на запитання. Наразі ми чекаємо на протязі 48 годин підтвердження Верховною Радою указу президента і чекаємо надзвичайного стану.
Дякую вам, дякую всім, хто нас дивився.